На Україну йде новий антициклон, а синоптики знову дивують прогнозами погоди. Якщо ви дужечко тепличні, прям як я, то в нас є привід для радощів. Отож, чого очікувати українцям 24 жовтня і якою буде зима 2024-2025, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ну що ж, зустрічайте новий антициклон з цікавою назвою. Синоптики вже навіть жартують про те, як з'являються імена в циклонів та антициклонів. Кажуть, люди мало не в черзі стоять.
І знову антициклон в Україні, цього разу на ім'я Кселет. Ви ж пам'ятаєте, що це конкретні люди із конкретними іменами замовляють циклон та антициклон. Ну, точніше, викуповують за 300 євро. Антициклони, циклони дешевше 200 євро, щоб потім отримати сертифікат історію цього конкретного атмосферного утворення, а гроші підуть на розвиток метеонауки. У нас спробуй в домовому чаті хоч 5 тисяч гривень зібрати, присядеш на біфрен, а тут люди самі ледь не б'ються і в черги записуються, щоб метеорологію розвивати. Кселет, звичайно, молодець, але як ото дитині в школі було з таким ім'ям? За відомим висловом Вєрки Сердючки, складно сказати.
Ну, жарти жартами, а синоптикиня Наталка Діденко прогнозує, що сьогодні, 24 жовтня, в Україні буде без опадів. На півночі, у центрі та на сході пориви північно-західного вітру може досягати 8-13 метрів за секунду. Вночі в Україні прогнозують плюс 2, плюс 8 градусів, а вдень плюс 11, плюс 16. У північній частині дещо похолодніше – плюс 9, плюс 12 градусів. У Києві четвер буде сухим, сонячним, вітряним та трохи свіжішим, близько плюс 12 градусів. Тому, в принципі, ще можна вдягнути гарне платячко перед тим, як доведеться на себе натягувати все, що тільки можна. Синоптикиня додає, що і надалі в Україні істотних змін у погоді не очікується, а дощі з 28 жовтня відміняються. Інший синоптик Ігор Кібальчич каже, що погода по всій Україні протягом третьої декади жовтня визначатиметься впливом поля високого атмосферного тиску. Очікується переважання антициклону, в якому циркулюватиме тепла повітряна маса. І найтеплішими після 23 та 24 жовтня будуть дні з 28 по 31 жовтня.
У середу 23 жовтня очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер переважно західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 7 градусів, вдень плюс 13, плюс 18 градусів. У четвер, 24 жовтня, утримається погода без опадів. Лише у Карпатах та на Прикарпатті вночі місцями можливі невеликі дощі. Вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 3, плюс 8 градусів, вдень плюс 11, плюс 16 градусів. На крайньому півдні місцями до плюс 18 градусів. У п'ятницю 25 жовтня погоду в Україні продовжуватиме визначати антициклон. Очікується мінлива хмарність, без опадів.
Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1, плюс 6 градусів, вдень плюс 11, плюс 16 градусів.
Примітно, що й Наталка Птуха зазначила, що не виключено, що з 20-х чисел жовтня температура підвищуватиметься і заморозки відступатимуть. Трохи зміниться і конфігурація повітряних потоків, і дещо тепліша повітряна маса надійде до території нашої держави.
Сподіваємось, що десь 21-22 числа заморозки будуть відходити. Хоча, звичайно, високих значень температури в нічні години все одно не очікуємо. Буде в межах плюс 2, плюс 7 градусів.
Також Птуха висловила сподівання, що вже принаймні буде без заморозків або якщо й будуть лише на поверхні ґрунту і досить локально. Водночас синоптикиня додала, що денні максимуми в ці дні нас можуть навіть порадувати.
Тому що до плюс 15, в принципі, повітря може прогріватися, принаймні ось 23-24 числа, більш така комфортна буде погода.
Втім, плюс 20 градусів в Україні вже не очікується, хіба що на півдні ще може пригріти до плюс 18.
Але не більше, загалом це все одно буде поле високого тиску, більш сонячна погода, досить комфортно. Бабиним літом це не назвеш, але можна зазначити, що трошки така комфортна жовтнева погода. Буде спокійно.
А от в останні дні жовтня, приблизно з 28 числа, варто чекати на поступову перебудову синоптичних процесів над Європою. Очікується розвиток циклонів, які поступово рухатимуться у східному напрямку. В Україні почне падати атмосферний тиск, а погода стане більш нестійкою. Пройдуть дощі у південних областях місцями з грозами. Також посилиться вітер переважно південно-західного та західного напрямків. Водночас температура залишиться на попередньому рівні та перевищуватиме норму на кілька градусів. Але таки останній місяць осені вразить українців несподіваною погодою. Початок листопада виявиться аномально теплим. 31 жовтня, 1 листопада на більшій території України очікується до плюс 22 градусів. Про це свідчить довгостроковий прогноз метеоресурсу Вентюський.
Так, хвиля теплого повітря почне заходити на територію України в кінці жовтня. 31 жовтня на півдні та південному сході очікується підвищення температури до плюс 22 градусів, а в Криму – літні – плюс 26. Опадів не прогнозується. Теплий атмосферний фронт накриє більшу частину України, окрім західних областей. У четвер, 31 жовтня, очікується до плюс 22 в Миколаєві, до плюс 20 в Одесі, Кривому Розі. На кілька градусів нижче буде у Дніпрі, Кропивницькому та Полтаві.
А вже в п'ятницю, 1 листопада, теплі атмосферні маси поширяться майже на всю територію України, окрім крайнього заходу Волині, Львівщини, Прикарпаття та Буковини. Водночас на півдні очікується аномально тепла погода. На Миколаївщині до плюс 22, на Одещині плюс 20, в центральних областях до плюс 18 градусів. Прохолодніше буде у Києві та в східному і північному регіоні до плюс 16 градусів. Опадів не очікується, схожа ситуація буде й 2 листопада.
У суботу, 2 листопада, на всій території України очікується тепла й суха погода від плюс 11 до плюс 16. Найтепліше буде на Закарпатті – плюс 19 з позначкою плюс.
А метеорологиня Віра Балабух вже надала прогноз, якою може бути зима 2024-2025. Заходи холодного повітря та морози, звісно, будуть, Але загалом зима може видатися трохи теплішою за норму. Повітряні маси на території України виходитимуть з району Середземного моря та Атлантики. Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку. Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Водночас, зауважила вона, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та низки інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду. Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Про те, що зима в Україні не буде занадто суворою, розповідала і речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експерт зазначила, що про точний прогноз говорити поки що зарано, водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Птуха нагадала, що впродовж поточного осіннього періоду, попри холодний період на початку жовтня у західних областях, спостерігається тенденція вищих за кліматичну норму температур.
Друга і третя декади жовтня очікуємо, що можуть бути на кілька градусів вище кліматичної норми. Подивимось знову ж таки по завершенню місяця, будемо аналізувати.
Птуха зауважила, що синоптики не виключають також можливостей затоку в Україну холоду та арктичного повітря. І чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей в одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я України.
Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути.
А як готуєтесь до зими ви? Діліться у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!